Салют, народ! Ну що, весна прийшла, сонечко світить, тепленько, ще неділька друга і буде й трава зелененька. У мене вже весняний лук, бачите? Ну а ми працюємо на реконструкції дачного будиночку. Ну що, як вам монолітик, а? Аж дзвонить. Займаємося сьогодні монтажем каналізації. Ось мережею. Це для вас вже діло не нове. Ось. Прокладаємо. З понеділка будемо закінчувати вже гідроізоляцію е- і утеплення фундаменту. І будемо заливати монолітну плиту і розпочнемо влаштування вже стін. Тому, друзі, будівельний сезон в розпалі розпочинається. Слідкуйте за Ковальчуком, всі пальці догори.